Відомості про деталі конфлікту різняться. Навіть місцеві жителі дають протилежні свідчення.
В селі нічого не було чути. Все було тихо.
Було видно, як летять трасируючі пулі.
Член Меджлісу кримськотатарського народу Абмеджит Сулейманов каже, військові в'їхали до їхнього табору на бойовій техніці.
Одна из бригад Вооруженных сил Украины ворвалась на территорию гражданского формирования «Аскер» на БРДМе. Один из майоров, Шмутько Сергей Михайлович, увы, был в этот момент в нетрезвом состоянии и, видно, ошибся. Как путинские войска путаются, так и здесь, наверное, попутался и зашел случайно на территорию гражданского формирования «Аскер».
Командир 57-го окремого мотопіхотного батальйону Дмитро Красильников стверджує, ніхто з їхніх п'яний не був, а до табору Аскеру вони в'їхали, бо активісти неадекватно зреагували на військові навчання.
Після певної словесної перепалки було проведено заходи щодо прориву на територію даного табора військовослужбовцями, на жаль. Після цього прибули на місце представники і Служби безпеки України, військової прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, і станом на сьогоднішній ранок конфлікт був врегульований.
Начальник прес-служби оперативного командування «Південь» Ігор Бірюков додав нову інформацію до опису подій. Він сказав, що активісти перші прийшли до військових зі зброєю.
Ці люди прибули з'ясувати, що роблять військовослужбовці Збройних сил, вже був вечір. Вони не, ну, але справа в тому, що вони незаконне збройне формування, тому вони були згідно всіх вимог затримані і роззброєні.
Директор департаменту комунікацій Національної поліції Ярослав Тракало прокоментував інцидент так.
За фактом виявлення предметів на Чонгарі, які схожі на боєприпаси, слідчими було внесено до реєстру досудових розслідувань відомості за першою частиною 263 статті Кримінального кодексу, а саме незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами.
Наразі військові вибачилися перед аскерівцями, які навіть зняли це на відео, і пообіцяли надалі попереджати про навчання не лише прикордонників та СБУ, а й активістів. Вилучену зброю відправлено на експертизу. Постраждалих немає. Євген Кучеров, Радіо Свобода.